Автор пісні каже, що ближе Господь к тебе. І там він перечисляє, в чому він ближе. І він хотів мати, як кажуть, добрі стосунки, добрі відносини і бути ближче до Господа. Ми читаємо Євангелію, і дуже є багато місць, де коли Христос ходив по землі серед народу, то написано, каже, що люди тіснили Його. Кожен хотів бути ближче до Ісуса. Чому? Тому що була певна потреба в Ісусі. Яка? Люди знали, що Він той, який зціляє. Люди знали, що Він той, який прощає. Люди знали, що Він той, який може вирішити певні проблеми. І кожен хотів чим поближче до Ісуса. А хтось хотів побачити і зацікавитися, що то за людина. Що то за такий чоловік, що багато народу ходить і за ним, і дехто хотів бачити його, що це за чоловік. І кожен старався бути ближче. У нас у суспільстві, коли десь приходить якась велика людина, чи то якась знаменитість, якийсь артист, якийсь там ще якийсь діяч, і люди хочуть поближче, щоб поздороватися, взяти автограф, хочуть і кажуть, зробити селфі, ось я з тою людиною. Як сьогодні моє бажання бути ближчим до Ісуса? І що я для цього роблю? Я думаю собі, що сьогодні ті, хто присутні у цьому залі, виявили це бажання бути ближче до Ісуса, правда? Ми прийшли у церкву, у дім молитви, щоб знову і знову почути Його голос, мати спілкування із Ним, почути Боже Слово, співати Господу пісню хвали і молитися, щоб бути ближче до Ісуса. А настане той час, коли ми будемо зовсім близько, будемо поруч із Ним. Де? У небесній країні. Але ми приходимо у дім молитви, щоб наблизитися у молитві, щоб навчитися, як правильно поступати нам у нашому земному житті. Щоб нам бути настоящими християнами, тими, які хоче нас бачити Господь. Тому що Він нам залишив цю Євангелію, залишив нам добрий приклад на цій землі, показав нам дорогу у небеса і сказав, що я всіх вас чекаю у небі. Всіх вірних Господу чекають у небі, слава Богу. Хай Господь допоможе зближатися з кожним днем із нашим Господом. Хоча є у нашому житті є різні ситуації, які нас віддаляють від Господа. Це є певні труднощі, це є певні ситуації, які ставлять бар'єр. Але як важливо Не допустити, щоб ворог нас віддалив від Ісуса. Навпаки, даваймо місце Духу Святому у нашому житті, щоб нам зближатися із Господом. Але щоб зблизитися із Господом, потрібно прикладати зусилля. Тому що є написано, що Царство Боже, що силою береться. І хто прикладає зусилля, той восхищає Його. Слава Ісусу! І я вірю, що у нас є всіх бажання війти у небесну країну. Я прочитаю таке одне місце, де записано в Євангелії від Луки, де Христос говорив до народу одну притчу. Це вісімнадцятий розділ, читаю із першого вірша. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, перший вірш і нижче. Він розповів їм притчу про те, що їм треба молитись завжди і не падати духом. І сказав, в одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ані людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюсь і людей не соромлюсь, але тому, що ця вдова мені надокучає, я її обороню, що вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: слухайте, що суддя несправедливий каже. А Бог хіба не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно, тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру. Читаючи цю історію, цю притчу, яку Христос розповідав, і Він каже, що розповів їм притчу про те, що їм потрібно молитись завжди та не падати духом. В нашому житті, як я казав, є різні ситуації, є певні труднощі, і ми десь молимося, десь просимо Господа допомоги, але приходить сумнів у серце наше, і ми сумніваємося, чи Господь чує мою молитву. Ми сумніваємося, чи Господь дасть відповідь на мою молитву. Ви знаєте, коли треба молитися за когось, то в нас є віра, тому що я вірю, що Господь може цю людину чи зцілити, чи благословити, чи дати відповідь. Я вірю, я твердо вірю, що Господь цій людині може допомогти. Але коли приходиться молитися за самого себе, десь така віра наша маленька. Ну, я вірю, Господи, як казав батько той один каже, я вірю, але допоможи моєму невір'ю. Я вірю, що ти можеш зціляти. Я вірю, що ти можеш давати очі сліпим, але допоможи моєму невір'ю. Тому що багато разів Просив, і, можливо, десь не було відповіді. Ми часом не розуміємо, чому немає відповіді на мою молитву. А Христос привів притчу, каже, що треба молитись завжди і не падати духом. Ми часом не розуміємо, чому допущена певна трудність у наше життя. Ми не до кінця розуміємо, чому є така проблема у моєму житті, і я молюся, пощуся, я благаю, а немає відповіді. Але я вірю, що Господь знає наші молитви. Господь знає наші труднощі, тому що Він допускає певні ситуації у моє і ваше життя. І Він хоче, щоб ми навчилися довіритися. І каже Ісус, каже, що в одному місці був суддя, що і Бога не боявся, і людей не, не соромився. І каже, що там була одна вдова, що завжди приходила до нього і говорила: оборони мене від мого супротивника. Христос описує суддю, який, ну, міг, як кажуть, цю людину, і по-нашому кажучи, відшити, іди не мішай. Але каже, той суддя каже, я і Бога не боюся, і на людей мені не якось все рівно. Але каже, так, як вона мені докучає, ну просить, приходить декілька разів, щоб я їй допоміг, тому що ця жінка знала, що цей суддя має певну владу, і що він, це в його в силі допомогти їй. То його в силі, як кажуть, оберегти її від її супротивника. І вона твердо вірила, що цей суддя це може зробити. Видно, люди знали в цій окрузі, де той суддя був, що у нього є сила, у нього є певна влада, і він має владу. І каже цей суддя, хоча я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але каже, так вона мені надоїдає, то я зроблю їй те, що вона просить. І Христос каже, а хіба Бог не оборонить своїх людей, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно, тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру. Сьогодні хочеться сказати до кожного із нас, що ми не втрачали віру у нашого Господа. Якщо неправедний суддя допоміг цій жінці, тим більше Господь допоможе своєму народу, допоможе своїм людям, які до нього голосять, які просять допомогу у Бога, Він допоможе. Лиш би не закрався сумнів у моє і ваше серце. Тому що написано, що людина, яка сумнівається, то подобна, що до волни, яка піднімається і вітром її роздуває. Вона не є надійна, тому що вона допускає сумнів у своє серце і вона не всеціло довіряє Господу. А Господь нас навчає, що ми довірилися. Якщо неправедний суддя допоміг, то Христос каже, тим більше Бог, тим більше Небесний Батько, Він збереже свій народ. Він дасть свою допомогу у свій час. Іноді просто треба почекати. Іноді просто треба потерпіти і не робити поспішних висновків. І хочеться на цьому закінчити І сказати кожному із нас у молитві: не, до, не даваймо місто сумнівам, а приближаємося до Господа, стараємося бути ближе до нашого Господа, стараємося, як кажуть, з Ним мати спілкування на всякому місці, не тільки у домі молитви, тому що Господь, Він є і тут, Він є і поза молитвенним домом. Дух Святий живе у нашому серці, і Він нас супроводжує, і є цей контакт із небом. І коли ми довіряємо наші труднощі Господу, настане час відповіді. А якщо б навіть і не так, як казали Сідрах, Місах і Авденаго, каже, якщо б навіть нас Бог і не спас, то каже, що істукану не поклонимося. Тому що Господь є сильний. Якщо Господь хоче показати свою славу, Він її покаже. Якщо навіть і не так, якщо б навіть і не було відповіді на наші молитви, це не значить, що треба сьогодні залишити Господа. Ні. Це потрібно з вірою дивитися на Господа, тому що у Бога є свій план. Для кожного із нас Господь має свій план. Якщо Він хоче явити славу, Він її явить. Якщо Він хоче благословити, Він благословить. Не втрачаймо віру у нашого Господа, тому що Господь є всюди і Його око обозріває над кожним із нас. І у ці молитви попросимо у Господа сили, терпіння, мудрості, щоб дав нам сили у важкі часи, у добрі часи, що зближатися із нашим Господом. Тому що ми громадяни неба, правда? Ми сьогодні християни, ми записані на долонях Ісуса Христа дорогою ціною, і ми хочемо війти в небо. Не втрачаємо віру і надію у Бога. Хай Господь у цьому допоможе і всіх вас рясно благословить. Богу слава повіки. Амінь.